Господи Ісусе Христе, ми віримо, що Ти Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця. Ми віримо, що Ти помер на хресті за наші гріхи, воскрес із мертвих. Ми віримо, що на хресті Ти узяв на себе гріх, забравши нашу гріховність, що ми стали праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти прийняв на себе все прокляття, яке мало прийти на нас, щоб ми отримали благословення. Тепер, Господи, ми приходимо до Тебе, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Ми каємося в кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як скоєно особисто нами, так і нашими предками. Ми приймаємо Твоє прощення. Ми виступаємо проти диявола, його тиску та всього того, що він хоче зробити проти нас. В ім'я Ісуса ми протистоїмо сатані. Ми відмовляємося підкорятися сатані. В ім'я Ісуса ми зараз звільняємося від будь-якого прокляття в нашому житті на підставі того, що Ісус зробив для нас на хресті. В ім'я Його ми звільняємося і приймаємо це звільнення вірою, з подякою та хвалою. Господи, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, віримо, що Ти вірний. Ми віримо, що Ти робиш те, про що ми попросили Тебе. Ми присвячуємо наше життя Тобі, щоб від цього моменту надалі Твоє благословення могло спочивати на нас. Дякую Тобі, Господи Ісусе, спасибі Тобі. Сатано, ми виконали умову, тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з нашого шляху, бо йдуть Божі діти. Геть з нашої дороги. Ми діти Божі, це прокляття не належить нам. Кров'ю Ісуса ми були викуплені з рук диявола. Ми не помремо, але будемо жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраель, Адонай Елохейну, Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха, люби Господа Бога твого, бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм, навшеха увехоль меодеха, і всією душею твоєю. Вехаю хадварим хайла, і всіми силами твоїми, ашер анохі мецавеха хайом аль левавха вешинантам леванеха ведібарта бам. Да будуть в серці твоєму слова ці: Яхве дібер ашер коль наасех.